ДариСлав, Межислав і Сваслав многославний. Володимир, Лев і Божественний РАЯн. Вчитилі, приклад волі незламной. Що будили людський океан. Океан, розступайся. Речу я. Щоб провести народ свій крізь люд. Оділяю от плевел я зерна. Откидаю от себе іуд. Що Ісусом торгують і душею. Богом кожним, до кого прильнуть. Не пізнають облудники раю. Але в пеклі вовік пропадуть. Благовірні японці, індуси й юдеї. Всякі вірні вченням предків своїх. Ті, які відкидають облудні ідеї. І за мною ідуть від усіх. Українці, народ мій єдиний і новий. Ті, що з Богом у єдності дум. Ними стануть, пізнавши духовні основи. Ті, що Богу присвятять свій ум. Як тоді, за часів Прометея, що престол на мучення зміняв. Українці – це вірні ідеям, які Вишній нам дарував. Українець не п'є і не палить. Не тютюн і не гидотну іну. Похоті він себе не подарить. Чаще волю думок присвяту. Українець – це вірний завітам. Той, що з Богом у мислях творить. Українець є рідний Богам. В нім свароже полум'я горить. Українець – святий і незламний. Не ганьбіть честь такого звання. Українець – титан нездоланний. Він збагне і проявить Божеє знання. Гіпербор'ї вчили елінів. Ветсіяння несли до іних. Научали евреїв і фінів. Щоб підняти і направити всіх. Гіперборії, арії, кіємвеєранці і скити. Савромати, Венеди і Русь. Як полів наших рясні квіти. Множилось етнонієм, яким я зовусь. Я русин, скитів, древніх нащадок. Не цурайтесь історій своїх. Всі ті назви лишились нам в спадок. Не дамо їх для інших і чужих. Пам'ятаймо історії віхи і призначення древнеє своє. Древні витязі, нині морпіхи. Захищаючи Русь, нищать все зле. Як звитяга струмує у крові, так і мудрість Божа дарована нам. Буде честь на земному престолі. Як зрівняємось в дусі Богам. Вчити маєм іних, а себе то первинно. Вчити маєм, водити і пасти. Укріпляти свій розум невпинно. Щоби людство вовіки спасти.
ДариСлав, Межислав і Сваслав многославний. Володимир, Лев і Божественний РАЯн. Вчитилі, приклад волі незламной. Що будили людський океан. Океан, розступайся. Речу я. Щоб провести народ свій крізь люд. Оділяю от плевел я зерна. Откидаю от себе іуд. Що Ісусом торгують і душею. Богом кожним, до кого прильнуть. Не пізнають облудники раю. Але в пеклі вовік пропадуть. Благовірні японці, індуси й юдеї. Всякі вірні вченням предків своїх. Ті, які відкидають облудні ідеї. І за мною ідуть від усіх. Українці, народ мій єдиний і новий. Ті, що з Богом у єдності дум. Ними стануть, пізнавши духовні основи. Ті, що Богу присвятять свій ум. Як тоді, за часів Прометея, що престол на мучення зміняв. Українці – це вірні ідеям, які Вишній нам дарував. Українець не п'є і не палить. Не тютюн і не гидотну іну. Похоті він себе не подарить. Чаще волю думок присвяту. Українець – це вірний завітам. Той, що з Богом у мислях творить. Українець є рідний Богам. В нім свароже полум'я горить. Українець – святий і незламний. Не ганьбіть честь такого звання. Українець – титан нездоланний. Він збагне і проявить Божеє знання. Гіпербор'ї вчили елінів. Ветсіяння несли до іних. Научали евреїв і фінів. Щоб підняти і направити всіх. Гіперборії, арії, кіємвеєранці і скити. Савромати, Венеди і Русь. Як полів наших рясні квіти. Множилось етнонієм, яким я зовусь. Я русин, скитів, древніх нащадок. Не цурайтесь історій своїх. Всі ті назви лишились нам в спадок. Не дамо їх для інших і чужих. Пам'ятаймо історії віхи і призначення древнеє своє. Древні витязі, нині морпіхи. Захищаючи Русь, нищать все зле. Як звитяга струмує у крові, так і мудрість Божа дарована нам. Буде честь на земному престолі. Як зрівняємось в дусі Богам. Вчити маєм іних, а себе то первинно. Вчити маєм, водити й пасти. Укріпляти свій розум невпинно. Щоби людство вовіки спасти.
ДариСлав, Межислав і Сваслав многославний. Володимир, Лев і Божественний РАЯн. Вчитилі, приклад волі незламной. Що будили людський океан. Океан, розступайся. Речу я. Щоб провести народ свій крізь люд. Оділяю от плевел я зерна. Откидаю от себе іуд. Що Ісусом торгують і душею. Богом кожним, до кого прильнуть. Не пізнають облудники раю. Але в пеклі вовік пропадуть. Благовірні японці, індуси й юдеї. Всякі вірні вченням предків своїх. Ті, які відкидають облудні ідеї. І за мною ідуть від усіх. Українці – народ мій єдиний і новий. Ті, що з Богом у єдності дум. Ними стануть, пізнавши духовні основи. Ті, що Богу присвятять свій ум. Як тоді, за часів Прометея, що престол на мучення зміняв. Українці – це вірні ідеям, які Вишній нам дарував. Українець не п'є і не палить. Не тютюн і не гидотну іну. Похоті він себе не подарить. Чаще волю думок присвяту. Українець – це вірний завітам. Той, що з Богом у мислях творить. Українець є рідний Богам. В нім свароже полум'я горить. Українець – святий і незламний. Не ганьбіть честь такого звання. Українець – титан нездоланний. Він збагне і проявить Божеє знання. Гіпербор'ї вчили елінів. Ветсіяння несли до іних. Научали евреїв і фінів. Щоб підняти і направити всіх. Гіперборії, арії, кіємвеєранці і скити. Савромати, Венеди і Русь. Як полів наших рясні квіти. Множилось етнонієм, яким я зовусь. Я русин, скитів, древніх нащадок. Не цурайтесь історій своїх. Всі ті назви лишились нам в спадок. Не дамо їх для інших і чужих. Пам'ятаймо історії віхи і призначення древнеє своє. Древні витязі, нині морпіхи. Захищаючи Русь, нищать все зле. Як звитяга струмує у крові, так і мудрість Божа дарована нам. Буде честь на земному престолі. Як зрівняємось в дусі Богам. Вчити маєм іних, а себе то первинно. Вчити маєм, водити і пасти. Укріпляти свій розум невпинно. Щоби людство вовіки спасти.